Я люблю свою країну, її людей. Я бачив світ і багато інших країн. Бачив, як живуть люди там, але хочу жити тільки в Україні. Ми, українці, заслуговуємо на краще життя і готові до змін. Ми здатні змінити свою країну. Досить чекати. Настав час удару.
Спасибо. Спасибо. Той, хто цього не робить, працює не
Ну как можно такой девушке?
Вы думаете, она будет как политика вас оставаться?
Как у человека. Самое главное оставаться независимо от рода деятельности человека.
То есть не как у боксера, думаете?
Ви у мене як у кого берете?
Як у політика.
Останній час я об'їздив практично всю країну, спілкуючись з людьми. Всі люди говорять про одне: стрімке зростання цін, низькі зарплати, відсутність перспектив для молоді, корупція, безвідповідальність, безкарність, відсутність елементарної поваги до людини та громадянина. У нашій країні змінюються президенти, парламенти, уряди, а проблеми людей, на жаль, залишаються нерозв'язаними. Ми стверджуємо, що політика може бути іншою, що політика може бути відкритою.
Добрий день. Вибачте, будь ласка, за цих хлопців, вони такі, знаєте що, я їх цих сам робив. І вони стоять такі, звідки вони тут взялися, не знаю. Від кого? Від дівчат охороняють. Уважно.
Відбувається в Україні. Іде з ударом.
Я до вас спущусь, я вам дам проговорити. Ні, ну цікаво, ну знаєте, всім цікаво, де гроші лежать. Я йду в політику не за грошми. Всі бачили, як заробив свої гроші. Я заробив їх чесно. Я йду в політику не за грошми. Я заможна людина. Я йду в політику не за депутатським значком чи за якісь там привілегією. Я впевнений в тому, що країна, яка є моєю батьківщиною, повинна жити по зовсім іншим принципам. Політична ситуація на сьогоднішній день в Україні дуже складна. Більш 40% людей не підтримують жодної політичної сили, жодного політика. Люди розочаровані. Більше 60% людей кажуть, що Україна на сьогоднішній день рухається не в тому напрямку.
Ну, Україна стоїть на межі. Та ситуація, яка сьогодні є в Україні, вона схожа на політичну зиму. Люди зневірились. Країні необхідні нові лідери і нові підходи в політиці. Ми розуміємо, що якщо нічого не робити, то Україна дійде до катастрофи.
Законний метод зміни влади на сьогоднішній день є вибори. Вибори, які будуть проходити восени цього року. Я впевнений, що ми повинні з опозиційними силами сформувати більшість. Таким же чином ми зможемо сформувати уряд, який буде не додатковим органом адміністрації президента, а буде працювати для інтересів людей.
Наш лозунг сьогодні – жодного голосу партії влади. Всі, хто проти Януковича, ті з нами.
Я ще раз хочу підкреслити, боротьба йде між владою та суспільством.
І одне хочу сказати: не поборовши на сьогоднішній день владу, ми не зможемо, не усунувши партію регіонів від влади, ми не зможемо змінити ситуацію.
Зараз поширюється інформація з різних джерел про те, що на майбутніх виборах будуть спроби тотальної фальсифікації. Чи готові ви захищати своїх виборців і ці голоси, і в тому числі виводити людей на вулиці, силовими методами захищати голоси виборців?
Я сподіваюся, що силові методи ми не будемо використовувати. Як я вже казав, на жаль, цей принцип неважливо, як голосують, важливо, як рахують, він дуже актуальний. І важливо набрати великий відсоток голосів, підтримку людей, але дуже важливо також не загубити ці голоси. І ми це вже проходили на місцевих виборах.
О, ні, вони пішли. На місце них їх прийшли двоє. Ні, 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 ми їх не виключали. Скарги, а ми.
Петя, що ти робиш, Петя? Побойся Бога, Петя!
Мені здається, у багатьох українців сьогодні є таке відчуття дежавю, що Україна начебто на машині часу перенеслася на 10 років тому, 2002-2004 рік, коли опозицію так само не дозволяли зустрічатися з виборцями, не пускали в медіа, щодня проти неї було цілі такі шквали чорного піару, розповідали нісенітниці різні про лідерів опозиції. І мені здається, що сьогодні от вся ця ситуація повторюється.
Простите, один вопрос. А как вы относитесь к тому, что крымских афганцев не пустили вот вчера в Украину сюда на выезде, автобусы остановили? Почему, как вы думаете, так боялись нашу делегацию из Крыма увидеть здесь у вас на съезде?
Не только лишь афганцев не пускают, огромно нас боятся. Нас боятся потому, что мы являемся независимой партией. Мы являемся действительно угрозой на сегодняшний день власти. Этим можно объяснить то, что на сегодняшний день огромное давление на кандидатов, которые баллотируются. На сегодняшний день огромное давление на тех людей, кто выражает желание поддержать нашу политическую силу. И в том числе тот пример, который вы приводите. Добрый вечер, дорогие друзья. Я знаю, что, наверное, кто-то не хочет, чтобы мы с вами спокойно пообщались.
Я приехал как лидер политической силы Украинского демократического альянса за реформы. Я приехал к вам рассказать, для чего я занимаюсь политикой, почему я сегодня стою перед вами. Мы не можем гордиться политическими достижениями.
Делать нечего, выключи. Тебе сказали.
Время идет очень быстро.
Поднимайте руку. Да, вот у нас есть уже первый вопрос. Пожалуйста, представьтесь, пожалуйста.
Наталья Белик.
К авторитаризму. Мне неприятно слышать, когда про Украину говорят во всем мире.
Девушка, куда вы?
Чего вы за мной бегаете, я не поняла.
А я бываю во многих странах, как о стране.
Идите отсюда.
Я знаю, что мы очень сильно раздражаем кого-то, вот тех вот людей своим присутствием. Они нас посылают: занимайтесь чем угодно, занимайтесь спортом, только не мешайте нам. Ведь эти люди проплачены, не мешайте нам дерибанить земли, бюджет, майно. Тех людей, которые не верят, я могу понять, слишком много раз политики обманывали людей. Доверия нет. Мы сделаем все, чтобы это доверие вернуть. Якщо фальсифікації будуть, ми будемо робити все, щоб відстояти свої права, щоб відстояти вибір українців. І якщо нас не будуть чути, ми будемо виходити на вулицю. Ми будемо голосно про це говорити. Нам потрібно зробити всій закон, щоб в Україні працював, не тільки в одному містечку. Нам потрібно змінити принципово систему, перевантаження зробити в країні. У нас є конкретний план, але це все залежить від нас. Один я не зможу це зробити. Тільки разом. Тільки разом з людьми. Без боротьби перемоги ніколи не буває.
Інколи до перемоги йдеш довго, але коли є мета і є воля,
Ти переможеш.
Навіть маленькі звершення можуть багато змінити.
Перемоги об'єднують людей.
Перемоги об'єднують країну в єдиному пориві та емоціях.
Перемоги надають сил іти далі. В Україні настав час перемог.
Настав час удару.
Знаєте, ми живемо в світі, де кожен день нам кажуть погано, погано, погано. Цей негатив уже просто бридко слухати. І для нас надзвичайно важливі перемоги. Перемоги, які показують, що ми нормальні люди, не тільки нормальні, у нас є видатні люди. І країна має бути видатною в світі.
Мы понимаем, что это новое поколение. Виталий ведет украинскую жизнь новых людей. И то, что он сейчас в Москве показал, что украинский флаг поднимается, и то, что украинцы, они сильные, то надо, чтобы украинцы в Украине были тоже сильные.
Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Лондон, Берлін, Москва. Я робив і роблю все для того, щоб піднімався український прапор та лунав український гімн. Роблю все для того, щоб прапор та гімн завжди були переможними. Ми беремо на себе відповідальність. І я впевнений в тому, що ми зможемо це зробити. Я впевнений, що ми прийдемо і ми викинемо з політики тих, хто щось обіцяє і нічого не робить. Людина не може бути щасливою в країні там, де люди нещасливі. Людина не може бути спроможною в суспільстві, яке виживає. І ми залежні один від одного. Поїхати за кордон жити я не хочу. Чому? Тому що я українець. Тому що я відчуваю себе вдома. Чому я повинен їхати зі своєї країни? Я хочу сказать, тот человек, который думает, что он ни на что не влияет, от него ничего не зависит, от него действительно никогда ничего не будет зависеть. У меня есть все. Все видели, как я заработал деньги. Но я не хочу жить где-то. В Европе, в Штатах или еще где-то. Я хочу жить у себя дома, на родине, потому что я знаю, лучше страны нету. И я знаю, мы можем изменить эту страну. Ми, українці, європейці, і в цьому немає ніякого сумніву. <clears throat> Ми європейці історично, ми європейці ментально, ми європейці географічно. Але, на жаль, ми дуже далекі від європейських стандартів по умовам життя. І це наше завдання – змінити стандарти життя.
Not in Europe, sorry. President Kwasniewski and
Я прошу Віталія Кличка.
If you win the election, I guess you will try to form a coalition.
First of all, we can't change from today to tomorrow. It's have to be planned and step by step. It's first step, and I agree with Arseniy, it's very important to make majority in parliament. It's very important for us.
Я одне хочу сказати, я ніколи в житті не продавався. Я ціную свою волю і ніколи продаватись не буду. Це перше. Друге, ми офіційно сказали, що ні за яких умов ми не будемо співпрацювати з партією, яка знищила довіру людей, яка знехтувала ключові речі. Ми ніколи не будемо працювати з партією регіонів та її сателітами. Це я теж декларую. Найголовніше, що є у нашій політичній сили, це є довіра і репутація. І нема жодних грошей чи впливу для того, щоб продати чи розміняти репутацію та довіру.
Ми повинні надати людям право вибору, вибирати тих політиків, яким вони довіряють, а не ставити їх в ситуацію, коли необхідно робити вибір без вибору. Партія «УДАР» – це велика і потужна команда. Це всеукраїнська партія з парламентськими амбіціями.
Для нас принциповим є ідеологія. І навіть якщо вона схожа з іншими партіями, для нас саме головне виконання і сповідування цієї ідеології в нашій роботі. І основний наш якби інструмент, основна наша зброя – це те, що ми робимо все дуже чесно і прозоро, і публічно.
Динаміка росту рейтингу партії, підтримки суспільства, вона вражає, бо дійсно жодної партії в історії, нової історії України за 20 років ще не було, яка б так швидко набирала свої політичні обороти. Партія за 2 роки стала всеукраїнською, загальнонаціональною. Вона створила регіональні осередки в всіх без виключення областях України. Політична партія «УДАР» – це єдина, на мій погляд, політична партія в Україні, яка має збалансовану підтримку Во всіх без виключення регіонах країни. І це, до речі, є великий потенціал, бо насправді це партія, яка демонструє свою здатність об'єднати країну. Партія «УДАР» знайшла ті гасла, знайшла ті точки дотику, які можуть об'єднувати. І вона фактично демонструє і доказує, що можна об'єднати Україну. Можна об'єднати. І ми це робимо.
Мы ехали в Молитву, лишь бы переезд закрылся. Спасибо большое, Виталий. Удачи тебе, Виталий. Вове привет. Удачи, да, Вове привет, удачи.
Ви єдиний кандидат, який заробив гроші своїми руками. Ми в вас віримо.
С вами точно победим.
Наш виборець, знаєте що? Він розмовляє російською, він розмовляє українською, він живе на півдні, на півночі, він живе на заході та на сході України. Наш виборець – це українець. І ми не розраховуємо, що нас тільки підтримують жінки чи чоловіки, чи в якимось окремий регіон. Багато людей живе в Україні, 70 національностей. Люди розмовляють різними мовами. І немає ніякого значення, яку церкву ти ходиш, немає ніякого значення, якою мовою ти спілкуєшся, немає ніякого значення, яка у тебе національність. Набагато важливіше, якщо ти живеш в Україні, любиш ти цю країну чи ні. Самая главная наша задача – объединить людей вокруг целей. Самая главная цель. Каждый должен себя комфортно чувствовать в стране и уверенно смотреть в завтрашний день. Имя этой стране Украина.
Ми розуміємо, що щось нове абсолютно вигадувати не потрібно. Є країни, які пройшли цей шлях. І Польща, і Словаччина, і Словакія, тобто ті, які навколо кордону з якою України. І, звичайно, надзвичайний приклад – це і Грузія.
Ми говоримо про те, що ми йдемо знищити корупцію, звести до мінімуму ті способи регулювання і роль держави як регулятора в тому, де вона не потрібна. Тут ми йдемо за прикладом країн Центральної Європи, які розвивалися дуже динамічно. Приклад Грузії останніх років теж показує, що як тільки людям перестати заважати, Потенціал країни, потенціал людей розкривається.
Саме головне, що ми зрозуміли, що абсолютно все можливе завдяки політичній волі і згуртованості команди, і люди стратегічно бачать свою країну успішною країною, вони отримують задоволення від того, що як вони це зробили, результатом своєї роботи. Це видно і це захоплює.
Абсолютно переконана, що українська політика сьогодні потребує оновлення і змін. І це має відбутися природньо, а не штучно. Мають прийти люди іншого покоління, які вже не є пострадянськими за своєю суттю, які є європейцями за суттю, які знають європейські мови, які усвідомлюють, не тільки носять європейські костюми, а які, знаєте, усвідомлюють ці правила гри чиїсь. Кличко – це сьогодні бренд. Це сьогодні справжнє ім'я, яке може додати позитиву Україні, яка так цього потребує. Нам дуже потрібні позитивні приклади. У нас їх дуже мало, і хочеться, щоб Україна асоціювалася з перемогами, з чимось позитивним, хорошим, з успіхами не лише в спорті, але й в політиці.
Більше 60% людей бачать Україну як європейську країну. Ми хочемо жити за європейськими стандартами життя, за тими стандартами, по яким живуть розвинуті країни світу, розвинуті країни Європи. Я впевнений, що ми можемо це зробити.
Я, Віталій Кличко, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом,
поділяючи програмні засади і принципи політичної партії «УДАР»,
Український демократичний альянс за реформи,
ставлячи за мету
втілення в Україні поваги до свободи людини,
верховенства її прав,
потреб та інтересів,
утвердження єдності країни,
громадянської нації,
здатної на самоорганізацію та колективні дії,
досягнення цілей європейської інтеграції України,
інтегрованості її
у сучасний розвинений світ.
Перед українським народом, своїми виборцями, колегами урочисто присягаю.
У разі обрання мене народним депутатом України
дотримуватися програми партії «УДАР»,
усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів,
спрямованих на реалізацію захист прав людини і громадянина,
подолання корупції, створення країни рівних можливостей,
європейську інтеграцію України,
не голосувати за законопроекти,
які створюють загрозу національним інтересам України
або мають корупційну складову,
увійти до фракції партії «УДАР»,
перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту,
за жодних обставин не входити до альянсів з партією регіонів та її сателітами,
суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог,
які висуваються до народного депутата України,
а також партійної фракційної дисципліни.
Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу,
зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.
Голова партії «УДАР» Віталій Кличко.
Ми не йдемо за звичайну для українських політиків формулою «все всім». За такими формулами завжди ховається розуміння обіцянок ніхто дотримуватись не збирається. Ми концентруємось на досяжних цілях. Коли ми досягаємо їх, країна зробить незворотний крок до європейських стандартів. Від корумпованого авторитарного режиму до демократії і добробуту. Як ми можемо коротко описати нашу програму? Перш за все, зламати корупційну систему, знищити підвалини корупції,
Ми зобов'язані провести антикорупційну люстрацію в країні. Люстрацію насамперед влади. Ми говоримо, що люстрація означає, і ми це зробимо, вигнати злодіїв з влади, заборонити злодіям в подальшому займати державні посади і, найголовніше, повернути вкрадене, де б воно не було заховано олігархами або корупціонерами, на офшорних рахунках, далеко за межами держави або в самій державі відмито через брудні механізми, через відмивання грошей. Все це має бути зупинено, розслідувано і гроші повернуті до бюджетів.
встановити контроль громадян над державою, створити механізм ефективного захисту людини, можливості тримати владу завжди під контролем.
Я належу до тих людей, які все життя тримають удар. І мені дуже подобаються ті люди, які цей удар, уміння тримати удар, підтверджують своїм життям. Віталій Кличко – така людина, людина, яка зробила сама себе і вміє цей удар тримати. Я не хочу жити в такій Україні, яку пропонують нам сьогоднішні політики. Я не хочу жити в Україні, де я повинна від сорому опускати очі за репутацією своєї держави. Я хочу спробувати зробити Україну іншою, і тому я в ударі.
Третє. Побудувати країну рівних можливостей, гарантувати рівність шансів на успіх для кожного.
В програмі «Удару» сьогодні є всі ті питання, які ми піднімаємо протягом останніх років, які потребують з точки зору бізнесу вирішення. Ті законопроекти, які ми підготували і вже навіть в цьому році від Всеукраїнського з'їзду малого і середнього бізнесу запропонували всім політичним силам, які сьогодні є в парламенті, внести до парламенту, жоден не був внесений. Тому саме на УДАР сьогодні є надія на те, що вони прийдуть, ми прийдемо і будемо міняти ту систему, яка сьогодні є.
Четверте. Надати владу місцевим громадам, підтримати реальне місцеве самоврядування і децентралізувати бюджет.
Сьогодні місцеві бюджети виконують виключно функцію фінансування видатків, що покладені як зобов'язання держави. Ми хочемо розмежувати повноваження місцевих і державного бюджету і закріпити фінансові джерела для виконання повноважень, які цікавлять місцеві громади. Це надзвичайно важливо для наших громадян, для вирішення тих потреб, які накопичились за 20 років у всіх українських містах.
П'яте. На основі всіх проведених реформ досягти європейських стандартів життя, створити можливості для гідного заробітку та гарантійного розвитку кожної людини. Ці 5 пунктів складають міцний кулак. І ми повинні нанести удар. Я хочу звернутися до кожного з вас. І я впевнений, що кожен розуміє, яку відповідальність він несе. Відповідальність кожного перед суспільством, перед громадою, перед командою. Ми розуміємо, що нам необхідно змінити країну. І я впевнений, тільки ми зможемо це зробити. Настав час удару. Я люблю свою країну, її людей. Я бачив світ і багато інших країн. Бачив, як живуть люди там, але хочу жити тільки в Україні. Ми, українці, заслуговуємо на краще життя і готові до змін. Ми здатні змінити свою країну. Досить чекати. Настав час удару.